Мої друзі, 2 хвилини до 9 годин залишилося. Ми обіцяли, що в 9 годин ми закінчимо сьогодні нашу з вами зустріч. Хотілося б це зробити, звичайно. Знаєте, молитися важко чи ні? Не важко? Ну, я думаю, що молитися в зібранні краще, аніж в окопі або в розваленому підвалі. Правда? Коли порох, коли свист пуль чути. І знаєте, я собі подумав так, а може, коли Мойсей молився, а підтримували йому руки його друзі, пам'ятаєте? Ви колись стояли з піднятими руками цілий день? Легко це чи ні? Знаєте, молодь мене не зрозуміє, безумовно, але я вчився у школі тоді, коли нас клали на коліна і коли заставляли руки піднімати доверху. І я пригадую момент, коли ми стояли цілий урок з піднятими руками. І коли чуть-чуть руки опускалися, учитель історії такий у нас був, казав: руки вверх! Піднімали. Але потім руки не піднімалися вже, тому що просто, просто утікають руки. Наполегливість – це важлива риса. Будьте наполегливі в молитві. Друзі, 2 або 3 досвіди хочу розказати сьогодні для нас, щоб ми зрозуміли, що ми з вами молимося живому Богу, живому Богу, який є дієвий сьогодні. Коли почалася війна, усе християнство об'єдналося в молитві до нашого Господа. Усе християнство, наша церква і всі також інші церкви почали молитися до Бога. І ви знаєте, молилися живому Богу. Навіть ніхто з іконою не ходив, як ми чуємо з історії. Вносили там якусь ікону, зупинилася війна турецька. Носили другу ікону, зробилося щось інше. Сьогодні ми цього не бачимо. Правда? Ніхто ні з ким нічого нікуди не ходить і ніхто нічого не зупиняє. Але зупиняє Бог. Живий Бог, якому сьогодні ми з вами можемо поклонятися. Маріуполь, мені розповідали наші сестри. Іде великий обстріл. Тисячі людей загинуло в Маріуполі. Тисячі людей цивільного населення загинули в Маріуполі. І ось одного разу зробили зелений коридор для того, щоб евакувати людей.
Було об'явлено, де в якому місті можуть зібратися люди. Але ворог обстрілював, обстрілював і обстрілював людей. Групка людей зібралася для того, щоб йти на те місце. Коли вони прийшли, лише вийшли з укриттів, опять почався артобстріл. І опять вони повинні були сховатися. Пройшло трохи пиль, порох усів, і вони все ж таки прийшли на те місце. І вдруг, не знаючи звідки, появилися дві жінки, гарно одягнені, вони елегантно виглядали. Ці всі, які люди були в, скажімо, бомбосховищах, тих підвалах, вони були, ну, скажімо так, з запахом дима, пороху. Видно було, що вони там пережили важкі, важкі часи, дні. А це були зовсім інші. Вони були поутюжені, гарно виглядали. І вони підійшли до них спокійно і сказали їм, будуть два автобуси. Сказали, які будуть номера на автобусі. В один із них сідайте, в другий не сідайте. Хтось почув ці слова, хтось не почув ці слова. І вони почали йти, і почали йти у центр міста, там, де був бій. Наш брат, який з ними говорив, з тими жінками, сказав їм, куди ви йдете? Там бій іде, ви чуєте? Вони привітно усміхнулися, сказали, у нас там багато роботи, ми йдемо туди. Як вони появилися нежданно, і ніхто не бачив їх, як вони появилися, так вони іщезли. Ми можемо думати, що хочемо, але я вірю, що це були ангели. Чому? Тому що два ці автобуси, які везли людей, один із них попав під обстріл, і всі люди загинули. Ті, хто сів у номера автобуса того, про якого сказали ці дві жінки, вони залишилися живими. Хто це є? Хто допомагає? Бог. Другий досвід. Почалася війна, і ми пам'ятаємо ту перву суботу, як ми з вами молилися. Пригадуєте? Перву суботу, коли лише почалася війна. Ворог активно наступав. І ось з усіх, скажімо, можливих маршрутів пішов ворог. Одеса. Два кораблі десантні. На цих кораблях 5 тисяч головорізів, які знають, що їм потрібно робити.
Підплили кораблі під Одесу і залишилося лише висадитися десанту. Місяць шторм. Місяць шторм на морі, Чорному морі. І десант висадитися не може. Не може, і все. І як приплили, так і відплили. Скажіть, хто це зробив? Бог зробив. Чому? Тому що народ України стояв на колінах і наполегливо молився до Господа. А потім була Буча. А потім була Буча. І одного разу, не знаєш чому, загарбники погрузили на КАМАЗи все накрадене і колоною виїхали назад. Не ми їх виганяли. Вийшли чомусь, не знаємо чому. Вони вийшли з Бучі. Не знаємо чому. А потім пригадуєте, Херсон. Командування приймає рішення, а ніби жест доброї волі, залишити Херсон. Скажіть, чия це діяльність? Чия це діяльність? Бог хоче показати нам з вами, народу України, і керівництву нашої держави в тому числі, не військом і не силою, а духом моїм, Господь. Я впевнений, що Господь через Україну хотів навчити всю Європу і весь світ. Ми відійшли від Бога. Ми стали, в тому числі і Європа, стала лише християнською називатися, але не християнською. Подивіться, що робиться в храмах Європи. Хто там приходить, хто поклоняється. Підіть в одну Чехію. Сама атеїстична країна в Європі. Та Чехія, яка колись стояла <clears throat> на порозі або в авангарді реформації, правда? А тепер сама атеїстична країна Європи. Друзі, і Бог хоче показати, я живий Бог. Я той, який був колись, я той і тепер. І я творю чудеса. І Бог хоче, щоб ми могли навчитися до Нього покликувати і на Нього покладатися. Чи міняє Бог людей сьогодні? Так, міняє. Чи міняються люди під обставинами, тими, які є? Міняються. Будь ласка, я хочу попросити наших операторів, виведіть на екран одну людину, а я вам скажу, хто ця людина. Подивіться, одна хвилина, одна хвилина. Подивіться про цю людину і послухайте, що він говорить.
Господи, слава Тобі за сьогоднішній день, який Ти нам подарував. Хай благословиться Твоє ім'я в цьому дні, хай воно прославляється завжди, бо Ти добрий і милосердний. Славлю Тебе, Господи, за те, що Ти подарував нам вільну Україну, Ти подарував нам незалежність, яку ми зараз відстоюємо її під Твоїми прапорами. Ми боремося, добро бореться зі злом, яке насувається за нас, але Твій стяг і Твоя перемога все на стороні добра. Ти любиш добро, ти ненавидиш зло. Будь благословений, Господи, веди нас до перемоги, бережи нас всіх, оберігай, бережи тих всіх хлопців, які стоять на стороні добра. Слава Тобі, Господи, віднині й повіки. Зараз гарненький псалом для нас. Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме. На буйних пасовиськах Він дає мені лежати. Веде мене на тихі води, Він відживляє мою душу, веде мене стежками правих, ради імени свого. Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зі мною, жезло твоє і твоя палиця дають мені підтримку, готуєш стіл для мене перед противниками моїми. Ти голову мою помазав миром, переливається мій кубок. Добрість і милість будуть мене супроводжувати по всі дні життя мого, і житиму я в домі Господнім по віки вічні. Амінь.
Ця людина з Новояворівська, це не адвентист, це греко-католик. Людина, яка знає більшість псалмів на пам'ять, усе Євангелія від Матвія знає на пам'ять, цитує його і молиться. Минулий тиждень, минулий заїзд закінчився у нас на Барвінку, і його жінка була у нас на заїзді на Барвінку. Перше знайомство з протестантами, яких вона собі не уявляла, хто вони такі і в що вони вірять. Але вона читала і дочитала, що в Біблії проговориться про суботу. І вона не уявляла, як то робити. Перше знайомство для неї було, скажімо, щось надзвичайним. Тому сьогодні Бог діє на серця людей. 26 євангельських програм за цей час на території нашої конференції пройшло. 26 євангельських програм. За цей рік зима зима, по суті діла, від осені до цього часу 26 євангельських програм. І завжди на кожній з них були люди, які готові прийняти вістку Євангелія. Бог стукає в серця людей. Бог дає відповіді сьогодні для нас з вами. Бог чує і наші з вами молитви. І ще один досвід на завершення. <clears throat> Ми почали, як ви знаєте, будівництво або розширення школи. Але перед цим ми молилися, тому що хочеться більше якесь отримати місце для школи і більше щось мати, тому що розуміємо, що тут ми зжаті дуже сильно. Коли був вечір нагородження тут у нашій церкві грамотою або рекордом України, так, грамотою, рекордом України, після того я це відео відправив одній людині із міської влади. І сказав, що подивіться, наша школа так діє, і в нас є бажання, дайте нам кусок Божої землі, Божої, не вашої, Божої землі, дайте кусок для церкви своєї. <clears throat> І мені сказали, що щоб я приїхав в один із днів, і ми можемо про це поговорити. Я бачив руку Божу перед собою. І коли йдеш, а посперед тебе йде Бог, то ти лише успівай ноги перекладати. Бог тебе веде, а ти лише успівай бігти за ним. Знаєте, як добре йти, коли хтось йде перед тобою знайомий, правда? І все за тебе рішає. Ми прийшли в приймальню, і цей чоловік заглянув, подивився і сказав, зараз 5 хвилин. Через 5 хвилин заходять іще двоє людей, і вони кажуть, що їх покликав цей високопосадовець і сказав, що у них є завдання поспілкуватися, кому тут потрібна земля під школу. Ми кажемо, ми. Ну, через 5 хвилин, безумовно, він нас до себе запросив і сказав такі слова. Цим панам потрібно допомогти знайти місце під школу. Зробіть все необхідне, знайдіть всі варіанти, щоб їм допомогти. Ми домовилися, я кажу йому, що, ні, він мене питає, як це заскоро вам потрібно? Це було у вівторок, каже, на середу не зможу, бо є заняття якісь, робота. Я кажу, я вже почав виправдовуватися, та ж не так дуже і скоро, можна почекати. Ні, на четвер буде зроблене. Лише не в середу. В четвер ми з ним зазвонилися, безумовно, і він мені висилає <clears throat> біля 15 міст у Львові, яких ми можемо вибрати собі під школу.
В різних регіонах Львова. Але перед тим, коли мені давав, сказав, слухайте, а може маєте ви якесь місце, яке вам подобається? Ну, безумовно, я тут зразу ожив, кажу, да, в нас є таке місто, тут <clears throat> стадіон, бувший стадіон цього Сільмашу, нам так подобається те місто. Вони посміхнулися і кажуть, не вв'язуйтеся туди. Нам не жалко, але не вв'язуйтеся, вам то не потрібно. Там є багато проблем, не вв'язуйтеся, ми знайдемо інше місце. Ну, я послухав, безумовно. Друзі, в п'ятницю ціленький день з Валентином Одійовичем я ходив по тих містах, які нам запропонували. Я не знаю, чим закінчиться ця історія, але декілька з них ми знайшли. І я хочу вас попросити, моліться, тому що на Липинського, напроти вулиці Весняна, там є. І тут, ну, Липинського, уявляєте собі, тут з однієї сторони є, де колись річка текла, там є місце. Там є гектар з чимось землі. Гектар з чимось землі, і вона визначена для школи. Вона має кадастровий номер для школи, для освіти. І в понеділок, якщо Бог допоможе мені дожити, я піду до цієї людини з проханням. Нам одно подобається місто. Будь ласка, виділіть його для школи. Моліться за це, щоб Господь нам з вами дав відповідь. Бог дієвий, друзі. Бог дієвий. Бог може робити чудо і сьогодні, і Він його зробить. Я на завершення хочу прочитати буквально обітницю Божу, яку сказав для нас Господь. Послухайте, декілька віршів. Вже близько моя справедливість, моє спасіння не забариться. Мої руки вершитимуть правосуддя серед народів. Мене очікують острови, сподіваючись на мою силу. Я той, котрий тебе потішає. Чому ж ти боїшся смертної людини, людського сина, який в'яне, наче трава? Чому ж ти забуваєш Господа, свого Творця, котрий розпростер небеса і влаштував землю, а постійно, день у день тремтиш перед жорстокістю гнобителя, котрий має намір тебе знищити? Але де тепер той лютий гнобитель?
Незабаром невільник буде звільнений. Він не загине в могилі, і хліба йому не забракне. Адже я, Господь, твій Бог, котрий збурує море, так що його хвилі ревуть. Господь Саваот, моє ім'я. Амінь. Давайте помолимося. Господи наш, щиро-щиро дякуємо Тобі за те, що Ти живий Бог. Ми знаємо, ми переконані, ми віримо Тобі, ми маємо досвіди з Тобою. Ти той Бог, який був від самого початку, коли творив нашу землю, і до нинішнього часу. Ти той Бог, який був на нашій землі, коли Ти прийшов, Господи Ісусе, і творив чудеса. І сьогодні Ти живий і вічний Бог. Сьогодні ми молимося і просимо, прости нас, що під впливом часу, культури, зневір'я ми стали від Тебе далекі. Ми, як народ України, християнської країни, Тебе, можливо, сприймали десь якимось далеким Богом уявним, не розуміючи, що Ти живий і хочеш нас спасти. Прости нас і народ України. Господи, хочемо пізнавати Тебе. Ми, як церква Твоя, просимо, прости нас за те, що Ти поклав на нас місію навчити людей пізнавати Тебе. А ми зволікали, а ми не вспівали, відкладали роботу ту, яку Ти на нас поклав, щоб розказати людям про Тебе, живого Бога. Прости нас сьогодні, Господи. Каємось і обіцяємо Тобі служити більш натхненно і ревно. Сьогодні, Господи, почуй молитви церкви Твоєї, звелич і прослав свій народ. І в ім'я Твоє молимо і просимо, помилуй народ України і нашу країну. Раді своєї нареченої, раді своєї церкви, Господи, зупини війну. І хай світ побачить, що Ти є вічний Бог. І серце царя в твоїй руці, любого політика, любого військового, в твоїй руці його серце. Господи, У Тебе є слово, у Тебе є сила, у Тебе є велич. Прояви її сьогодні в цьому секулярному світі і навчи нас довіряти Тобі. Покажи всьому світу, що Ти живий, дієвий Бог. Захисти нас в ім'я Ісуса Христа. Просимо і приходимо до Тебе в покорі наших сердець. І дякуємо Тобі, і славимо Тебе, і величаємо Тебе, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.